Казка про скунса Сема і його чарівний аромат. У зеленому лісі, серед квітів, жив собі скунс на ім'я Сем. Був він лагідний, розумний і навіть симпатичний, якби не одне але. Пахнув Сем, ну, скажімо так, дуже яскраво. Та Сем був переконаний, що саме цей його запах – найбільша проблема у світі. Ех, от би пахнути як ромашка, зітхав він щоранку. Тоді б всі хотіли б дружити зі мною. А так тільки вітром мене обдуває. Він пробував усе. Зав'язував бантики, натирав хвіст м'ятою, навіть спав поруч із лавандою. Але, на жаль, результат був той самий. Аромат Сема лишався вірним собі. Одного дня повз пролітала ластівка Ліла, та сама, що колись спілкувалась з білкою Летягою. Вона побачила, як Сем сумно дивиться на себе у відображення струмка, і сіла поруч. «Чого такий задуманий, Семе?» «Та от», – пробурмотів він, – «усі гарні, пахнуть квітами або медом, а я ніби банка з сюрпризом». Ластівка засміялася так ніжно, що Сем навіть на мить забув свій смуток. «О, мій дорогий скунсе», – сказала вона, – «коли дивишся лише на те, чого не маєш, губиш радість у тому, що вже твоє». Хе, гарно звучить, але це як працює? Дуже просто, відповіла вона. Цінуй своє і побачиш, як воно розквітне. Сем знизав лапками. І як мені цінувати це? Та ще й, щоб воно розквітло? Але, щоб не сперечатися, вирішив спробувати. Він почав з малого. Прибрав у своїй нірці, розчесав хвоста, почав гратися з метеликами. Ті, правда, швидко тікали, але Сем не зважав. З кожним днем йому ставало веселіше. Він навіть почав співати пісеньки про себе. Я, Сем, особливий скунс, мій запах, як гром, але без блискавок. І от якось у лісі спалахнула пригода. Біля струмка прибігли троє маленьких кроленят, за якими ганявся хитрий тхір. Сем, не роздумуючи, став між ними і хижаком. І, ну, зробив те, що скунси роблять найкраще.
Тхір зник швидше, ніж можна було сказати «Ой!». Кроленята плакали від щастя і трохи від запаху, а потім обійняли Сема. І вперше Сем відчув гордість. Не за хвіст, не за зовнішність, а за себе. Він усміхнувся і прошепотів. Може, й не пахну, як квітка, але квіти не завжди можуть захистити друзів. З того часу Сем більше не знецінював своє, він жартував, допомагав і, здається, навіть пах трохи лагідніше, чи то ліс до нього звик, чи то любов зробила своє. Значенка. Коли дивишся лише на те, чого не маєш, губиш радість у тому, що вже твоє. Коли цінуєш своє, воно розквітає. Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.